Розділ 4. Викрадення. Вони йшли темними лісами, що обступали їх з усіх боків, як безкрайній морок, що поглинув би все світло, якщо б його дозволили. Темрява тут була абсолютно чужою, безжальною і бездушною. Люменія відчувала кожен її рух. Вона стиснула кулаки, коли спостерігала за Еміром, що йшов поряд, все ще не розуміючи, що дійсно відбувається. Її серце билося швидше. Хлопець, цей, що йшов з нею, все більше розумів, що його життя стало частиною чогось великого і невідомого. Він став частиною її місії, частиною того, що вона повинна виконати. Та вони не могли йти так вічно. Зненацька, в глибині темряви, з'явився дивний звук, ніби порив вітру, що проникає крізь пусті коридори. Люменія зупинилася. Відчуття було настільки сильним, що серце затримало биття. «Що це?» – прошепотів Емір, озираючись навколо. «Не повертайся назад». Люменія швидко підняла руку, але її слова були марними. У ту ж мить, мов невидимий потік повітря, з темряви вийшло щось темне й силове, що буквально вкрило все навколо них, затискаючи їх у своїх тенетах. Емір пробував ухилитися, але його тіло обвивалося торсом світлої енергії, що стрімко притягнув його до невидимої вежі. «Емір!» – вигукнула вона, кидаючись до нього, але це вже було пізно. Світло з'явилося перед ним, буквально перериваючи темряву. «Вибач», – промовив голос, холодний і владний, як сама ніч. Світло пробило чорну темряву, і Люменія відчула, як її ноги вкриваються морозом. Вона кинулася до нього, але не встигла. Емір пропав, поглинений світлом. «Ні!» – крикнула вона, її голос не був чутний у цьому новому світі. Вона відчула, як щось чужорідне проникає в її душу. Емір опинився в просторі, де було ні темряви, ані світла. Це було місце, де лише спогади і глибокі сили визначають, хто ти є. Темрява не мала тут впливу, як і вона сама. Світло забрало його, забираючи з собою навіть частину її самобутності. І все, що залишилося, це те, що вона мусила робити, аби врятувати його від цього викрадення. Але як? Як його повернути до себе? Вона сама не знала.
Ти не розумієш, що відбувається, Емір, прошепотіла вона, стоячи, зціпивши зуби. Але я поверну тебе, і темрява мене не зупинить. Світло, що виникло так швидко, залишило після себе гіркий слід. У її душі з'явився порожнечний простір, який вона не могла заповнити. Вона була одна і знала, що їй доведеться вирушити в шлях, відправляючись туди, де вона ще не бувала.